Перед подачею рекомендую їх підсмажити ще раз на сковорідці і можна подавати на стіл. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати картопляні млинці з цікавою начинкою. Для тіста я буду використовувати три картоплини сирих, зелень, яка у вас є, чайна ложечка куркуми, триста мілілітрів молока, два яйця, сто двадцять грамів борошна, сіль, спеції за смаком. Для начинки буду використовувати морквину, три маринованих огірочка, приблизно триста грамів капусти, олія для смаження. Саме перше, що нам потрібно, це натерти нашу картоплю на маленьку терку. Картоплю натерла, відставляємо її в сторонку. Тепер робимо наступне. У миску вбиваємо яйця, додаємо ваші улюблені спеції, сіль, перець, пів чайної ложки цукру, куркуму і вливаємо молоко. Перемішуємо все гарненько. Борошно додаю. Тепер додаю картоплю, наріжу зелень і додаю до тіста. Наше тісто для наших млинців картопляних готово. Тепер нам залишилося насмажити нам млинців. На сковорідку наливаю трішки олії і додаю тісто. Розрівнюємо ложкою або лопаткою і смажимо на середньому вогні з обох боків. Ось погляньте, наші млинчики готові. Які вони гарненькі, жовтенькі. Навіть і не скажеш, що вони із картоплі. Зараз вони нам не потрібні. Ми готуємо тепер начинку. Для цього натираємо на велику терку морквину, огірочки натираємо, а капусточку січемо дрібненько. Наші інгредієнти я насікла і натерла. Будемо готувати нашу начинку. На сковорідку наливаю соняшникову олію. Спочатку підсмажую моркву. Капусту тепер додаємо. Тепер до капусти додаю одну чайну ложку цукру, сіль, спеції, все за смаком.
Коли трішки вже капусточка наша просмажилась, стала такою м'якенькою, додаю пів чашки води, приблизно тридцять мілілітрів. І так тушкуємо до готовності нашої капусти. Наша начинка охолола, тепер додаю ще огірочок. Перемішуємо все, будемо робити млинчики. Беремо млинець, по ложці начинки і скручуємо. От перший млинчик у нас готовий. От наші млинчики і готові. Погляньте, яка смакота. Перед подачею рекомендую їх підсмажити ще раз на сковорідці і можна подавати на стіл. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!